Я майже п'ять років їжджу на Т вісімдесят, і ось зараз Challenger два буде. Якщо сравнювати ці два танка, то Challenger набагато, набагато краще. Сама підвіска краще, управління краще.
Це так як радянський автомобіль і зарубіжний автомобіль. Є дуже багато інструментів, які сприяють легкому ремонтуванню або заміні е, там деяких частин, які зношуються, і ну, обслуговуванню.
Ми вивчали декілька днів наші танки для того, щоб мати якесь поняття і порівняння з тим, чим ми будемо, на чому ми будемо працювати. Звичайно, понімання в нас було, але дійсно важко. Техніка набагато новіша, краще і ну, починати все з нуля завжди важко.
Вони навчаться заряджати гармату. Якщо зіткнуться із будь-яким типом несправності, які я можу ввести в систему озброєння, знатимуть, як визначити їх, щоб повернутися в бій.
We've been very impressed by
Ми вражені спроможністю танкістів сприймати інформацію, яку їм передають. Наші інструктори кажуть, що вони вчаться швидше, ніж британські танкісти, яких навчають зазвичай. І я вважаю, що зосередженню сприяє те, що вони уже дуже скоро вестимуть бій у цих машинах.
fighting.
Для мене в новинку, що по бойовому треба їхати лежа. Привикнути можна. Ти відчуваєш чересчур розслабленість і можна заснути. Вся інформація дуже-дуже розжована. Її не зрозуміти, я не знаю, ким треба бути. Всі ті питання, які ми задавали, якщо на них не можуть зараз дати відповідь, то вони на наступний день відповідають на ці питання. Вони десь піднімають літературу, між собою, може, побалакали і приходять, розжовують далі.
We've been training the Ukrainian army.
Ми тренуємо українські збройні сили керуванню кількох різних машин, тому що коли ви проводите загальновійськові маневрові операції, вам необхідні різноманітні машини для різного ефекту на полі бою.
Elements to a tank is firepower.
У танка є три елементи – вогнева потужність, захист і мобільність. І коли ми порівнюємо Challenger два із танками інших союзників або навіть російськими танками, то Challenger має хорошу вогневу потужність і захист. Він дещо повільніший, ніж Леопард, але Леопард не має такої гармати і хорошого захисту, як Challenger два.
У них тепер дійсно хороше розуміння танка Challenger. Вони прогресують швидше, ніж ми очікували. У них є життєвий досвід, технічні знання. Деякі з них були механіками-водіями до цього. Вимушено курс прискорений.
Ну, ми хочемо перемоги, в нас немає іншого вибору. Ми приїхали вчитися і воювати.